Вправа 18. Округли числа. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. Потрібно округлити до сотень. Перше число 572. Якщо ми округлюємо до сотень, то аналізуємо, скільки у нас є десятків. Отже, тут у нас 7 десятків. 7 – це 5 і більше, то кількість сотень тоді збільшуємо на одиницю, то у нас буде не 5 сотень, а 6 сотень. Пишемо, що це наближено дорівнює, тоді 600. Є. Наступне 4142. Ну що ж, аналізуємо, скільки у нас тут є десятків. Десятків тут у нас 4. 4 і менше, то кількість сотень не змінюємо. 41 сотня так і залишиться. Або записуємо, що це наближено дорівнює 4100. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до тисяч. Аналізуємо тоді, скільки в нас є сотень. Отже, тут у нас одна сотня в 2173. Одна сотня – це 4 і менше, то кількість тисяч не змінюємо. Так і залишиться 2000. Записуємо, що це наближено дорівнює 2000. Раз, переходимо тоді до 12 513. Аналізуємо, скільки в нас є сотень, бо округлюємо до тисяч. Тут у нас 5 сотень, а 5 і більше сотень – це ми збільшуємо тоді кількість тисяч на одиницю, то у нас буде не 12 тисяч, а 13 тисяч. Записуємо тоді, що це наближено дорівнює 13 тисяч. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до їх найвищого розряду. Ну що ж, 24 124 – це до десятків тисяч. Аналізуємо тоді, скільки у нас є тисяч. Тут 4 тисячі. 4 – це 4 і менше, то кількість десятків тисяч не змінюємо. Так і залишиться у нас 20 тисяч. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 20 тисяч. Ну і останнє число 8752. До найвищого розряду це до тисяч. Аналізуємо кількість сотень. Тут у нас буде 7 сотень. 7 – це 5 і більше, то кількість тисяч збільшуємо на одиницю, то буде не 8 тисяч, а 9 тисяч. Записуємо, що це наближено дорівнює 9 тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на правила округлення чисел. На цьому вправу завершено.